У березні Миколаївська область відзначає пам'ятні дати, пов'язані з визволенням населених пунктів регіону від нацистських окупантів. Як святкували та вшановували пам'ять загиблих з нагоди 72-ї річниці у Баштанці, розповідає Павло Москальов.
9 березня 1944 року війська 3-го Українського фронту звільнили районний центр Баштанка. На початку війни райвійськкоматом до лав Збройних сил було призвано понад 11 тисяч жителів. З них до рідної Баштанщини повернулись трохи більше 5 тисяч. Сьогодні ж живими залишаються лише 19 свідків тих подій.
Дійсно, їм уже за 90, але вони і сьогодні в строю, так як ви бачили їх сьогодні на пагорбі слави. Вони з нами спілкуються в телефонних розмовах. Щоденно ми їх відвідуємо в розмовах, а також відвідуємо під час святкових заходів, під час їхніх днів народження.
Початок весни – особливий період для депутата Миколаївської обласної ради від партії «Відродження» Геннадія Рубського, адже його родини Друга світова торкнулась особисто.
Как ни парадоксально, 3 марта 1945 года. Почему парадоксально? Потому что у меня как раз тот день день рождения. Как раз погиб мой прадед Григорий Смола на фронте, фактически уже выгоняя немца с территории Польши. Ну, у меня ребенок еще маленький, но тем не менее, с самого детства я стараюсь посещать такого рода места. Вот. Мы общаемся очень плотно с моим дедушкой, который фактически в свое время тоже был в оккупации, здесь и в Баштанке, и в Николаеве, видел все это своими глазами.
Саме тому життєве кредо молодого члена команди «Відродження» – допомога і підтримка ветеранів-визволителів. Ось і цього разу з нагоди 72-ї річниці визволення Баштанки він особисто вручив подарунки присутнім учасникам війни. Декого навідав вдома.
Йому це болить, він відвідує нашу ветеранську організацію як особисто, так і в телефонних розмовах. Крім того, він обов'язково на свята вітає наших ветеранів і вручає їм продовольчі подарунки. Якщо це не продовольчі подарунки, він був під час нагородження медалями ювілейними, теж вручав нашим ветеранам. Ми дуже задоволені, що в нас є такий депутат.
Також жителів районного центру на пагорбі слави привітали голова Баштанської райдержадміністрації Олег Сидорика та баштанський міський голова Іван Рубський. Після урочистостей та мітингу гостей запросили до місцевого краєзнавчого музею на імпровізований концерт хору ветеранів. Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.